Уявіть собі, глибоко в тилу ворога, серед бетонних стін і залізних воріт, розташована одна з найбільш охоронюваних авіабаз. Її вважають неприступною. Стратегічний вузол, де стоять новітні винищувачі, що готові злетіти будь-якої миті. Там працюють найкращі спеціалісти, а вся система охорони майже автоматизована. Це серце авіаційної машини супротивника. І ось одного ранку замість реву двигунів клуби чорного диму. Авіабаза, що ще вчора вважалась недоторканною, перетворилася на руїну. Без єдиного пострілу, без вторгнення, без штурму. Що сталося? Як таке можливо? І головне, хто це зробив? Це не фантастика, це та нова реальність. Тиша, яка передувала бурі, зламала усі правила гри. Системи почали відмовляти одна за одною, генератори не запускалися, персонал носився в паніці. А літаки, які ще вчора були бойовими машинами, перетворились на металобрухт. Все почалося задовго до цього ранку. Ніхто не звернув уваги на декількох людей у робочій формі, які нібито щось ремонтували біля зовнішнього периметру бази. Сусідні села звикли до постійних ремонтних бригад. Ніхто не запідозрив нічого дивного. Та саме в цій дрібниці ховалась уся операція. Партизани не мали на меті вести бій, їм не потрібно було ламати паркани або встановлювати вибухівку. Їхнє найнебезпечніше озброєння – це терпіння, точність і знання слабких місць. Невдовзі почалися дрібні збої. Спершу проблеми з електропостачанням. Світло мигнуло, частина систем відключилася, але швидко знову запрацювала. Охорона списала це на технічний збій. Даремно. Насправді це був лише перший крок – запуск ланцюгової реакції. Поки персонал бази розбирався з несправністю, у глибині систем уже працювали чужі алгоритми. Генератори, які мали б автоматично запускатись, не реагували. Насоси гнали паливо вхолосту. А головне, саме паливо виявилось підмінене. Джерела, наближені до військових, повідомляють: замість авіагасу в резервуарах була речовина, яка не лише не могла забезпечити запуск техніки, але й вивела з ладу всю систему. Пальне, вода, системи охолодження – все це поступово переставало працювати. І тоді стало ясно – це не випадковість, це добре спланована атака, без вибухів, без дронів, без проникнення вночі через паркан. Лише один чіткий план і ті, хто вмів чекати.
До цього моменту ситуація вже вийшла з-під контролю. Автоматизовані системи управління польотами зупинилися, літаки стояли в ангарах без електрики, не завантажувались навіть бортові комп'ютери. Місцевий житель із села за кілька кілометрів пригадує: було тихо, а потім густий дим, запах горілого металу. Ми подумали, що вибух, але це ще не найстрашніше. На базі ще намагались зрозуміти, що відбувається. Техніки запускали системи вручну, намагались обійти аварійне відключення. Але чим більше вони втручались, тим гірше ставала ситуація. Хто ще сподівався, що це просто глюк програми або зіпсований блок живлення. Але з кожною хвилиною ставало зрозуміло: базу хтось взяв у технологічне кільце. Один із працівників, імовірно, вже колишній, згадав згодом, як датчики почали показувати неправдоподібні значення. Температура в ангарі стрімко зростала, а системи вентиляції не вмикались. Охолодження вийшло з ладу. Та найгірше, двері деяких сховищ перестали відкриватись. Автоматична система контролю доступу просто заблокувала всі замки. За декілька годин після перших збоїв базу охопив хаос. Люди металися між технічними відсіками, ангарами, штабом. Радіозв'язок зникав, команди не доходили до адресатів, а ті, хто ще вчора вважав себе елітним персоналом, зараз стояли безсилими перед навалою невидимого ворога. За межами периметру, ймовірно, ховалися ті, хто все це спланував. Партизани не хизувались відкрито. Вони спостерігали, як горить гордість супротивника, як техніка вартістю в десятки мільйонів просто стоїть, без електроенергії, без пального, без команд. І тоді спрацювало найнебезпечніше. Вода, яка використовувалась у системах охолодження, виявилась нечистою. У ній були домішки, які з часом почали роз'їдати внутрішні елементи. Спочатку повільно, але потім масово. Насоси зупинились, клапани заклинило, тиск зростав, температура також. Критичним моментом стала ситуація у складі боєприпасів. Саме там, без вентиляції, у закритому середовищі температура сягнула рівня, коли вибух – це лише питання часу. Солдати намагались вручну провітрити ангар, але система керування була вже недоступною. Замки заблоковані, пожежна автоматика вимкнена. Склад з боєприпасами почав перетворюватися на бомбу із повільною дією.
Ніхто не очікував такого сценарію. Навіть ті, хто мав реагувати першим. У спробах зберегти хоч щось, частина персоналу почала вивозити обладнання на техніці, що ще працювала. Але за кілька хвилин це вже було неможливо. Пожежа, що розпочалась із невеликих джерел, охопила кілька ангарів. Вибухи пролунали один за одним. На супутникових знімках, що з'явились пізніше, чітко видно: один із новітніх винищувачів повністю згорів, інший розірвало детонацією. І таких випадків не один і не два. Це був не просто удар по техніці, це був удар по самій логіці війни. І саме тут варто зупинитися і подумати: якщо група партизанів змогла знищити цілу базу без єдиного пострілу, то що ще вони можуть? І поки ворог гасив полум'я та евакуював залишки особового складу, десь у кулуарах уже почали звучати питання, як таке взагалі стало можливим. Офіційна реакція не змусила себе довго чекати. Але замість чесної відповіді ворог спробував приховати катастрофу за звичним набором відмовок. У перших зведеннях йшлося про навчання з димовими ефектами, потім про незначне загоряння сухої трави. Але ці версії розсипались, щойно в мережу потрапили кадри з дронів, чорні остови літаків, обгорілі ангари, хмари диму, які видно за кілька кілометрів. І саме тоді почалась справжня аналітика. У військових форумах, чатах, серед експертів заговорили про неминуче: це не технічна помилка. Це чітко спланована диверсія, виконана з такою точністю, ніби хтось мав повний доступ до всіх систем бази. Найгучнішою знахідкою стало те, що серед знищених машин були новітні винищувачі, які лише нещодавно, у 2023 році, стали на бойове чергування. Ці літаки ворог активно використовував у своїй пропаганді як приклад технічного прориву. Їх тестували на полігонах, демонстрували в парадах і подавали як зброю майбутнього. І от вони лежать у вигляді обгорілих уламків. Така втрата – це не просто удар по матеріальній частині, це удар по престижу. Бойові одиниці, які ще місяць тому демонстрували журналістам на закритих показах, тепер знищені.
Причому навіть не в повітряному бою. Вони не злетіли. Вони згоріли в ангарі, паралізовані і беззахисні, і це, мабуть, найболючіше для їхнього командування. Бо пояснити, як новітні літаки опинилися без енергії, без доступу до систем, без шансів на евакуацію, ніхто не може. Усі запевнення про повну модернізацію і посилену охорону розбились об просту правду: внутрішній саботаж працює ефективніше, ніж ракета. Водночас розвідка повідомляє, на ще щонайменше трьох стратегічних об'єктах зафіксовано схожі ознаки втручання. Десь вийшли з ладу насоси. На одній з баз під час тесту резервних генераторів виявили, що паливо забруднене домішками. В іншому випадку система вентиляції дала збій на фоні перегріву складів. Усе це не схоже на випадковості. Скоріше, на почерк тих самих людей, які вже довели, можуть знищити об'єкт, не торкнувшись жодної зброї. І якщо одна база перетворилась на руїну, то це вже не виняток. Це нова тактика, до якої ворог виявився абсолютно не готовим. Після того, як перші вибухи зруйнували ангари, а вогонь перекинувся на склади боєприпасів, ситуація вийшла за межі контрольованої катастрофи. Почалась неконтрольована детонація. Снаряди вибухали один за одним, немов хтось натиснув кнопку знищення. Об'єкти, які ще вчора охороняли десятки військових і вартували сотні мільйонів, зараз перетворювались на палаюче згарище. Саме в цей момент стало зрозуміло: це не просто диверсія, це новий тип війни. Там, де раніше вирішувала кількість ракет, тепер головну роль грають знання, технології і вміння працювати в тіні. У відповідь командування ворога розпочало перевірку інших стратегічних об'єктів. На деяких базах справді виявили подібні проблеми: фільтри в системах живлення забиті сторонніми речовинами, вентиляція частково паралізована, датчики безпеки глючать. У кількох випадках фахівці виявили неавторизовані втручання у програмне забезпечення. На одній базі знайдено сліди фізичного втручання в систему контролю доступу. Але навіть із цими знахідками противник лишається в повному невіданні, бо головне питання, на яке вони не мають відповіді – коли буде наступний удар. Партизани – це вже не просто групи, що виводять з ладу залізничні колії чи паливні склади. Вони довели, можуть розкласти цілу авіаційну систему зсередини, без єдиного пострілу.
Без використання вибухівки, лише точні обчислення, проникнення в системи і знання людського фактора. Варто нагадати, все почалось із кількох людей у робочій формі, які щось ремонтували біля паркану. І ось, через декілька днів ворог втратив один із ключових військових об'єктів. Це виклик не тільки для конкретної бази, а для всієї моделі управління армією, побудованої на показовій безпеці та тотальному контролі. Там, де все залежить від автоматики, навіть найменша маніпуляція може знищити все. І це прекрасно розуміють ті, хто стоїть за цією диверсією. І поки ворог намагається залатати дірки, ми бачимо головне: віднині війна точиться не лише в окопах, не лише на передовій, а й у кабельних шахтах, серверних приміщеннях і панелях керування. І той, хто опанує ці середовища, матиме вирішальну перевагу. Палаюча авіабаза – це не просто поразка, це сигнал для всіх. Сигнал про те, що старі методи більше не працюють, а нові вже тут. І їхні автори, як видно, працюють дуже, дуже ефективно. Дякую, що додивились до кінця. Якщо ви також вважаєте, що такі історії мають ставати відомими ширшому колу людей, підтримайте канал підпискою. Це найпростіший спосіб допомогти поширенню правди. Попереду ще багато важливих тем. До зустрічі в наступному відео.